Вітаю всіх! Ви на каналі Майстриня Квітів, і сьогодні наш випуск буде присвячений саме тим рослинам, які е, квітують саме в кінці серпня, в вересні і аж до приморозків. Я хочу показати вам всім, що садок навіть восени може бути цікавим. Зараз на відео ви, ви, ви бачите дуже класний пенісетум, сорт, який зветься Карлей Роуз. Чому він так зветься? А розглянемо його ближче. Ось він, рожевий, рожева, класнюча метілка, гарні-гарні кущі. Цей пенісетум квітує у мене вже місяць. Він самий-самий ранній з усіх трав. Ви ж знаєте, що трави зазвичай виколошуються дуже-дуже пізно. Але це не про Карлі Роуз. Він ранній, він дуже-дуже гарний, непримхливий. І якщо ви знаєте, можливо, що виколошування трав залежить від того, наскільки вологі вони отримують. Вони не дуже люблять посуху, вони не загинуть, безумовно. Але чи цвістимуть? А Карлі Роуз ні. Мало того, що він непримхливий, так він іще і дуже гарно цвіте. Так він цвістиме до самих-самих приморозків. На зиму його можна не зрізати, і тоді його метілочки прикрашатимуть сад взимку. А тепер я би хотіла вам показати рослини, компаньйони для трав. Ось ви бачите на цьому відео кущі. Це мій улюблений пенісетум Red Head. Він тільки-тільки починає виколошуватися. Відео, яке буде присвячено саме цьому сорту, ми зробимо пізніше. А сьогодні я хочу вам показати горець. Він росте в травах у мене. Горці налічують дуже-дуже багато сортів.
Вони мають гарну варіативність. І чому вони цінуються? Тому що мають подовжений термін квітування також до самих приморозків. Біля пенісетума і горця у мене росте пенстемон містика. Я спеціально не зрізала його насінневі коробочки, тому що вони надзвичайно декоративні зараз. Подивіться, яка ж, яка ж в нього насіннева коробочка. От. І на фоні трав він виглядає дуже-дуже гарно. Ось трави, ось горець. Зараз я намагаюсь підійти ближче, і щоб ви бачили, що горець – це гарний колір. Цей горець був у мене розсаджений з весни, і він не набрав розмір, тобто висоту, яка має бути. Але він її набере на наступний рік, і поміж пенісетумів він буде майже однакової висоти. І це буде дуже гарний декоративний ефект. Ну, в принципі, як і пенстемон. Дивіться. Дивіться, яка яскравість. Ось його листя зараз. Він прекрасно виглядає поміж травок. Шановні відвідувачі мого каналу, я буду вам дуже вдячна за перегляди, підписку, лайки, поширення цих відео. Вони ознайомчі. Ви бачите рослини наочно. І ми переходимо до іншого горця, який має вже зовсім інше забарвлення квітки. Дивіться, він коралового кольору, саме коралового, не червоного, як я показувала інший сорт, а саме кораловий. Також ці рослинки були у мене розсаджені з весни, але все ж таки майже набрали необхідну висоту. Посаджені вони у мене також біля пенісетумів. Пенісетум ще не виколошується, трошки він просить нас з вами зачекати. А горець, подивіться, чудово. Колір в нього який. І коли кущі набувають вже повного розміру, він дає нам прекрасний декоративний ефект. І не забувайте, що саме в серпні і в вересні нам так не вистачає барв в наших садах, а горець здатний вирішити нам це питання. Ще я хочу вам показати пізній флокс, дуже пізній. Ви бачите, він тільки-тільки починає цвісти.
Ось він. Він посаджений у мене біля айстри. Айстра ще не цвіте. Поруч міскантус, поруч пенісетум і флокс. Чому він посаджений тут? Бо зазвичай він набуває висоти десь приблизно метр двадцять. А виглядає він ось так. Чудовий, гарний сорт, міцний, нехворобливий. І ось така композиція. Ідемо далі. Наступний горець. Ред Дракон. Дракончик, вітаємо тебе. Червоний, гарний, також розсаджений з весни. Бо хто бажав, той їх, той їх купував з весни. Ідемо далі. Шелестять трави, а я йду далі. Флокс фіолетовий разом з айстрою Енлейс. Вона цвістиме пізніше. Але я б хотіла вам показати дуже цікавий кущ. Я абсолютно спеціально не фільмувала його, цей кущ, ні з весни, ні влітку. Дивіться, яка гарна варієгатна листва в цього куща. Це деєрвілла. Але саме цей сорт не агресивний. Він формує гарний кущ і цвіте жовтими квітками з весни, з травня місяця і досі. І досі ще цвістиме, досі ще цвістиме, адже ми бачимо, адже ми бачимо його бутони. Це деєрвілла сорт Cool Splash. Якщо хтось бажає, здається, у мене ще є два або три саджанці. Можна звернутися до мене, і у вас буде така чудова-чудова деєрвілла. Дивіться, листя прекрасне у неї. Просто прекрасне. Зараз ми будемо переходити до іншої рослини, яка також заслуговує на нашу увагу. Це доцвітають флокси. Флоксове море. Флоксове море. Цвітуть, цвітуть, цвітуть. І дарують нам дуже гарний вигляд в садочку. Ось так.
А це я хочу показати вам чудову рослину, яка зветься родовик, сангвіносорба, якщо латиною, і сорт її Black Thorn. Я спеціально чекала, щоб показати вам цю рослину в її максимальній декоративності. Дивіться, які гарнезні у неї суцвіття. Цей родовик високий, і в ідеалі його потрібно саджати до високих рослин або на другому плані. У мене вийшло, що він посаджений на першому плані, але то нічого. Мені, мені <laughs> подобається і так. А вам раджу все-таки другий план або компонувати його з травами. Композиція родовиків і трав – це є класика. Ще зверніть увагу на його листя, яке воно структурне. Кожний, кожний окремий лист – то є структура. Його суцвіття дивного такого кольору. Мені дуже подобається. І ще цвістиме і цвістиме. Ви бачите, що він тільки-тільки почав. Цвітуть родовики до холодів. До холодів. Запам'ятайте. Ще покажу вам один з пенісетумів, який досить простий, але е, має право на увагу, тому що він е, виколошується завжди без проблем. Щороку, незважаючи на посуху, вистачає вологи, не вистачає, пенісетум лисохвостий виколошується завжди і має ось такий гарний вигляд. Ми же повертаємося до родовичка. Сонечко вже встає, сонечко вже встає. Ми розглядаємо родовичок, який я вам хотіла дуже зафільмувати, бо мені він <laughs> дуже-дуже подобається. На весну я пропонуватиму цей родовичок, бо вже маю надлишок. Знов таки флокси, які ви вже бачили. Наступне відео я фільмуватиму вам інші трави, які дадуть гарний колос, тому що зараз, ось, наприклад, я буду фільмувати вам пенісетум Бургунді Банді, але це буде трошечки-трошечки пізніше. Ну, поки що ось цвітіння флоксів. Доцвітає Веронікаструм альбум.
І просто ряснюча, ряснючий лапчатка біла. Вона цвіте все літо. І хто потребує собі в садок дуже невибагливу рослину, яку я просто стрижу щовесни десь, десь початок квітня, березень. Більше нічого. Не потребує ні підгодівлі, ні додаткового поливу, нічого. Дуже витривала рослина, і яка створює ось такий декоративний ефект. На цьому цей випуск я завершую. Чекаю квітування інших рослин ще по сезону і обов'язково зроблю з ними відео. З вами була Ганна Кармазіна, канал Майстриня Квітів. Я дякую всім за увагу.